Доброго, тихого, мирного дня всім. День причудовий, погода супер, сонечко, так тепло, але обіцяють похолодання. Ну нічого, ми зараз спішимо, все виграбуємо, все садимо, то, що можна зараз посадити. Ну і потім, коли буде дощ, будемо трішки відпочивати. Це ходили в хлів і хочу показати. Гусочка знесла перше яйце. Значить, вже буде нести. Це правда, вона в мене одна, але перше яйце забрала. Хочу побачити, чи воно з зародком, чи без, який там гусачок. А потім, може, й буду, не, не буду забирати. Е, та й, можливо, сяде, буде висиджувати своїх діточок. Ой, ось у мене є така біда, такий кущ <clears throat> сімейної троянди. Така вона малинова. Це ж ціла біда. Я її відкладала, відкладала надальше. Ну і прийшла до неї черга. Я вже всі коло неї поколола руки. Я не можу з нею кінці з кінцями звести. Я не знаю, як туди достати, воно все чіпляє, все колиться. Жах. Ну, щось трошки її зроблю, та й так і буде. Не знаю, дивіться, як з ним боротися. Як туди чіпляється і за світер, і за руки, і за, і за штани, за все, що гвалт. Хоч бери ти плач коло неї. Якоби трішки нарізала гілячок, але по кущові, ну трошки видно, не такий розлогий став. Але по густоті я там і достати все не можу. Такий широкий, що необ'ятний. Дуже гарно, коли зацвете, не обрізати, це просто біда. Принесла відро таких кураків. Тут в мене є такий кусочок. Кусочок такий є. Тут була клубніка, але клубніка цього літа вся пропала. Трішки маліни тут. Але я зараз хочу його удобрити кураками хорошо і перекопати. Тут ще й дивлюся, бо тюльпани, тюльпани ще ростуть. Було три радки у мене по клубніці. Але викопувала весною, коли цвіли, та й возила на базар.
Ну що, тут повигрібала. Це тут виноград молоденький такий. Ну, чоловік ще при житті той рік посадив. Трошечки його підріжу. Такий бідний він бідний. Ну, гарний виноград такий білий, довгенький. Не знаю, як називається. Тут теж повигрібала. Ой, цей кущ підрізала як могла. Ну, трошки менше, бо він такий був великий, аж до винограду, аж сюди доставало. Юку теж обскубла. <laughs> А тут, ой, тут розкоринила ось кирпичі повиймала. Зараз буду робити, ну, буду їх по-правильному складати, то воно порозвалювалося все. Так. Поремонтувала. Потім побілю і все буде гарно. Пішла, розпалила в хаті, на дворі тепло, ну і в хаті не холодно, але ночі холодні. Трішки розпалила, та я вам скажу правду, навіть вечеряти не хочеться. Коли втомилася, нічого не хочеться. Хочеться вже лягти, каже, відкинути ці ласти. <laughs> Та й відпочити. Ну і ще піду попораюся зараз. Біля курей, біля кролів. Та й так і зроблю. Вже пів шостого. Та й так і буде. Трошки залишимо ще на завтра роботу. Було в планах ще й на городі, що там сіяти, я ще ж все не посіяла. Але плани трошки змінилися. Вже нема коли. Всім хорошого вечора. Дивіться, є мій. Є, кажан літає. Я думала, що його вже нема. Жах.